Я на вантажному кораблі прямо на річці Амазонка в диких джунглях. Оце так зізнання. Вронили корову в Амазонку. Опачки. Привіт! Я знаходжусь посеред річки Амазонка на вантажівному кораблі, тому що я вирішила переплисти з Перу в Колумбію. Цей досвід мені обходиться всього лише в $20. Це включено 2 ночі, 3 дні і 3 рази харчування на день.
Для цієї подорожі тобі потрібен власний гамак та мотузки. В спальниках чомусь ніхто не спить. До речі, я дуже переймалась, що не знайшла антимоскітну сітку, але на диво комарів геть не було всю подорож. Перший день привітав мене зливою. В місцевому тропічному кліматі є лише сухий та дощовий сезони. Поки в Україні холод, тут триває дощовий з листопада по квітень. Зараз кінець лютого, тож я маю змогу насолодитись температурою повітря плюс 30, вологістю повітря 90% та зливами. Це не просто дощик піріщить, Амазонка перетворюється на океан під час шторму. Що цікаво, грому та блискавок майже немає. Проходить всього година, погода вщухає, небо фарбується, а всі, хто не міг дістатись судна, нарешті прибули. Гамаки розвішані, мотори гудять, настає ніч.
Ми відправляємося. Нарешті. Нарешті. Ура! Мені пощастило бути не на самоті. Зі мною інший українець Євген, який отам от чилить в гамачкові. Кожні півгодинки корабель зупиняється, вивантажує якісь товари, завантажує нові і пливе далі. Тож який же тут вантаж? Номер один – це корови та бики. Їх дуже шкода насправді, тому що водички не дають, тіньочку не дають, лежати не дають.
Номер 2 – це півко. Десятки ящиків розвозяться по кожному острову, по кожній зупинці і на території Перу, і на території Колумбії. Пиво потрібно всім. Номер 3 – це зелені банани, чи як їх тут називають, plantain чи plátanos, не знаю, як правильно, але ті самі смачненькі банани, які на смак як така собі картопля. Але бувають так, що вони ще й смажать солоденькі банани, і виходить, що це якийсь спеціальний сорт. Я думала, що вони ростуть всюди. Ну, знаєте, типу банани, Амазонка, якась така загальна картина, що вони мають бути разом. Але ні, банани перевозять з місця на місце, що значить, що на кожному маленькому містечку є по своєму фрукту. Десь манго росте, десь арбузи, перепрошую, кавуни, а десь банани. Ну і як додатковий вантаж можна порахувати людей. Їх тут в цілому переїжджає, я думаю, що до сотні. На один поверх нижче їх людей 50 на поверху. Тут було трошечки більш розмірено. Колись 20, колись 30. Зараз, наприклад, людей 10 залишилось, бо всі вже повиїжджали.
Як цей вам не подобається, за $40 є альтернативний швидкісний човен. Вас доставлять від 12 до 22 годин, як повезе. На цьому кораблі час варіювався від кількості зупинок та швидкості завантажень. Однією з наших задач було зробити новий причал, де судна зможуть підходити близько до берега та швартуватись. На одній з зупинок на судно заїхали бульдозери, потім ми довго обирали підходяще місце, впритул підійшли до густого лісу, машини з'їхали, почали розрівнювати ґрунт, завалили декілька дерев, там вони й залишились. Робітники повиходили з речима на розбудову нового місця, а ми пішли далі.
По якимось причинам завжди вночі і вдень горить світло, лампочка висить прямо над моїм гамаком, підсвічує всіх 10 павуків, які наплели павутиння навкруги. Спала я в масочці на очах, щоб не бачити цю лампочку. Беруші я не використовувала, тому що мені подобається такий інтершум. В принципі, такий, як ви зараз чуєте на фоні.
Примітка про безпеку. Я не можу сказати, що є хоча б один привід якийсь тут за щось перейматись. Пірані і крокодили, вони в самій річці безпосередньо. Я туди не лізу, вони до мене не лізуть, тож ми не маємо проблем. З приводу того, що хтось може речі поцупити, це інша справа, тому що так як корабель таксі, знаєте, люди виходять, заходять, постійно такий двіж туди-сюди. Але так як я не сама, то завжди речі можна на когось залишити. Це великий плюс. Маленьке щастячко згадати, що таке подорожувати не на самоті. Тож навіть якщо ви не знайдете іншого туриста чи мандрівника, з яким зможете поїхати в парі, просто знайдіть когось місцевого, хто так само переться з вами через 3 дні на якусь іншу частину країни, і буде все нормально з вашими речима. Ніхто їх не поцупить, не вкраде, вночі отак от все лежить на підлозі, поки я сплю, і ніхто його не хоче поцупити. А ще можливо, тому що всі мої 3 рюкзачки отак от один з одним пов'язані, і кросівки теж отак от шнурочками туди ж. Щоб якщо хтось захотів отак одну сумку мою цап зробити, щоб все це за ним от потащило, щоб пляшки попадали, щоб отак от було багато звуків, і я прокинулась і зловила його за дупцю. То що, покупалась я на десяточку, так хорошо, так свіжо, мені так добре, бо тут погода така непередбачувана. То ти сидиш як в сауні в пічці, то дубак і холодно, і хочеться куртку вдягати. Третій пунктик про безпеку. Значить так, проточної води тут немає, дощової води немає, вода насосом піднімається з самої річки. Тобто умивальник, душ, туалет, всюди вода така сама коричнева, кава з молоком, як і в самій річці. Тобто люди миють себе, посуд, обличчя, зуби чистять річковою водою. З мильцем, звісно, що, але, як на мене, це не рятує від всяких паразитів. Тож вчора я приймала душ з пляшки і нічого страшного, нормально було не в перший, не в останній раз. Хоча, дай Бог, щоб був останній, звісно, мені такі радощі життя трошки набридли. По їжі все безпечно. Ви знаєте, дуже багато ходить поміж станціями жіночок з різними соками свіжочавленими, з куркою, з фруктами нарізаними, з сирами, щось типу моцарелли. Продають все, що завгодно, ніхто не травиться, тобто все робиться чистенько, багато людей носять рукавички пластикові, що є плюсом. Але, ви знаєте, багато з нас, ми такі собі борці за екологію, сортуємо сміття, не використовуємо ці трубочки пластикові. Але якщо б ви тільки побачили, як живуть місцеві, на кожен прийом їжі у нас набор пластикового посуду. Кожна місцева людина доїдає і отак от в амазонку пластикову тарілку, пластикову виделку, стаканчик.
В мене розривається серце, коли я це бачу. Мені дуже сумно від цього, тому що тут є смітники, але люди їми не користуються. Їм зручніше отак от в річку, як вони звикли. Серветки, якісь фантики, обгортки. Воно все пливе, напевно, аж до Бразилії, але ніхто ж з таким сміттям не розбирається. В світі так багато компаній по очищенню океанів, туди-сюди, але ніхто не розуміє, що люди самі створюють таку проблему. Тільки що хлопчик виніс пакет мусора і в річку його. Так роблять звичайні люди джунглів Амазонки. Вони набирають відро сміття і отак от його в річку. Тому що річка кудись його забере, це сміття, де вони його більше не побачать. Відповідальність розчинилась в повітрі. Чи сумно це? Дуже сумно. Чи мені це подобається? Ну, звісно, що ні. Але я не можу це критикувати. Я тут гостя, я звідси поїду скоро, і мої коментарі вони зможуть тільки образити скоріше. Напевно, що тут є якісь свої борці за екологію, які, сподіваюся, що колись стануть успішними в своїй роботі, тому що роботи дуже-дуже-дуже багато. Чим годували в цьому шикарному триразовому харчуванні? Зраночку це булка і якийсь гарячий смузі, чи то овсянка, якийсь дивний напій, який я випила тільки один раз. Яка велика булочка! Що це, опять та сама жижа? А на обід і на вечерю класичне: рис, шматочок малесенький курки та якась бобова жижка. Чи це горох, чи це якісь інші боби, а сьогодні замість бобів дали цілий шматок картоплини. Це тут абсолютно нормально змішувати декілька видів гарнірів, тобто картопля і рис одночасно – абсолютно нормальна справа. Якийсь додатковий шматочок фрукту чи сік в пакетику тобі завжди буде коштувати один соль. Цей корабель незвичний тим, що тут є бар, в якому пропонують купу різних напоїв, снеків, такого, чого зазвичай в вантажівках не буває. Я їх послугами так і не скористалась, але іноді просила кип'яточку заради кави чи чаю, які у мене були свої, тобто платила я нічого. Економ-клас, зрозумійте мене, це кінець подорожі, бюджети все менше і менше.
3 дні назад сюди, на цей поверх, поставили трьох курів отам в клітку в самий кінець зали. Жодного разу їх не погодували, у них є вода, вони промокали під дощем, просто дуже промокали. От вони стояли і у них був такий страх в очах, що типу зараз втоплюся. Першу курку з'їли в перший же вечір, і для неї це було скоріш чимось хорошим. Я розумію, що, напевно, в промислових масштабах це ще гірше. У них немає місця навіть для того, щоб лягти, знаєте, вони оце топчуться так. Я завжди сприймала курку як створіння без особливого інтелекту. Мені ніколи не було шкода, знаєте, їсти, тому що я дуже люблю їсти м'ясо. Після того, як я надивилась на цих курок, в мене реально стільки емпатії ніколи в житті до них не було. Відношення до тварин тут зовсім інше. Вронили корову в Амазонку і тепер не можуть її загнати назад. Дивитись на це неприємно, страшно.
У нас якісь корови слухняні.
Ого! <gasps> За рога тягнуть, лозенякою б'ють, хвости отак от ламають, крутять, щоб вона вже, ця корова, десь бігала. Як вони її тягнули назад. Це такий біль було спостерігати. Ви знаєте, ніколи не було приємно дивитися на слонів, коли я бачила якісь документальні фільми, що їх там дуже аб'юзять сильно, вони такі великі, такі могутні. А люди такі маленькі букашки їми заправляють, і у них немає виходу, тому що їм боляче. Звісно, що коли тобі боляче, ти будеш слухатись навіть таких дурних, як люди. Тож про слонів я думала часто, про корів та биків я не думала ніколи. Тому що в моїй голові так, їх на фермі виростили спеціально для того, щоб забити, якщо б не люди, які їх їли, то їх би взагалі не існувало. От якусь таку я собі обманочку таку ментальну придумала. Це не по-людськи, це так. Це такого не буває в світі, знаєте, просто сльози наверталися, серце розривалося. Цей досвід цього вантажного корабля, напевно, мені більше повчальний, що все-таки країна від країни відрізняється, люди відрізняються, менталітети, ставлення один до одного, до тварин. Все дуже відносно. І знаєте, що не хочеться? Це ставати черствішою до такого. Ставати от беземоційною, ставати сухарем чорствим, щоб не відчувати емоцій, коли я таке бачу.
На зупинках швидесенько можна було вийти в магазин. Я так купляла собі молоко до ранкової кави. В цій частині Перу вам знадобиться готівка. Багато готівки.
Заходи сонця були просто неймовірної краси, дуже насичені кольори неба. І оцей, знаєте, свіжий запах. Тут немає такого запаху річкового, як я собі асоціюю з запахом Дніпра, немає. Все-таки більше пахне лісом, пальмами і дуже таке тяжке вологе повітря.
Це судно називається Діонісія 2. До капітанів завжди можна зайти привітатись, але побалакати є варіант тільки іспанською. І що ви собі думаєте? Наші туристичні картки ловили інтернет десь раз на день. Весь час ми з заздрістю дивились на оточуючих, які сиділи в телефонах, а вже майже на виході ми знайшли мережу Старлінку. Виявляється, інтернет у нас був всю подорож, але ми і уявити таке не могли, тож навіть не перевіряли. Висновок – недооцінили рівень цивілізованості цього судна.
Поки ми йшли по Амазонці, я встигла зробити хорошу справу. Євген мені допоміг зробити фотографію зі мною і маскою, яку я купила у племені. Така маска там була одна, і я більше її не бачила на жодних сувенірних маркетах. Звісно, що я вирішила її розіграти за донати. Напевно, на час, як цей влог вийде, це вже давно закінчиться. Я зараз отут от напишу, скільки грошиків вдалося зібрати. Я люблю такі маленькі ініціативи, тому що такі сувеніри нелегко дістати з Перу в Україні. Майже неможливо. Це треба, щоб хтось поїхав, купив, передав. А тут я все зроблю сама. З вас потрібен тільки донат. Дуже романтично, небо дуже персикове, маракуйне, мангове. Майже всі сплять, тільки дитина прийшла почистити зуби річковою водою. Wanna say hi? Застіснялась. День номер 160 моєї безперервної подорожі. Чи можу я жити в простих умовах? Можу. <laughs> Але чи хочу я жити в таких умовах? Коли кожний день одна і та ж сама їжа, коли немає гарячої води, коли немає якихось моїх простих речей, які задовольняють базові потреби. Ну, не хочу я так жити. <laughs> Напевно, подорож дала абсолютно чітке розуміння, що я ніколи не буду, знаєте, хіппі-дівчинкою, яка буде все життя мандрувати автостопами, по селам, стукатись вдома, казати: ой, а дайте я свій гамак тут повішу, мені нічого не треба.
Ні. Я завжди знала, що я амбітна і що в мене є такий потенціал, і що мені здається, що багато чого на мене в цьому житті ще чекає. Але в цій подорожі я пережила вже стільки всього, що, знаєте, є таке відчуття, пора виходити на пенсію. Мені вже є що розказати дітям, онукам. Мені є стільки відео перемонтувати, стільки щоденників написати. Тож я дуже рада, що ця навколосвітка зробила мене повноцінною. Що я відчуваю зараз, моя мета ця завершена, і я можу сконцентруватися на чомусь іншому. Мій пріоритет номер один тепер не подорожі. Ого, <laughs> оце так зізнання. Дивлюся на себе, побиті колінки, покусані комарями ноги. Боже мій, як же хочеться простих речей, доглянути за своїми руками, волоссям, шкірою, спати в чистому і тихому ліжечку, без клопів, без тоже комарів, які над тобою жужжать, без людей, які постійно зачіпають твій гамак, знаєте, ні, просто бути в спокої. Конкретно зараз моя задача була здобувати пригоди і ночувати зі 100 якимись людьми місцевими на річці Амазонка посеред джунглів, можна сказати, що задача закрита. Але чи проміняла б я все це на місто Дніпро, лежачи в ліжечку і знаючи, що на плиті мене очікує борщ від мами? Звісно, що проміняла б. <laughs> Мені не треба ні ця Амазонка, ні ліси, ні обізяни. Є все-таки одна звичка, яку я хочу привезти з собою додому, і це їсти смажені банани зелені. Ви собі не уявляєте, як це смачно, як я без цього жила. Якщо обирати правильно, то буде такий кисленько-солоденький смак. Боже, як це смачно! Будете в гостях, то я вам приготую і пригощу. Здається, мене їдять комарі. Це кінець моєї подорожі, ще буде всього лише дві країни – Колумбія та Бразилія. Тобто всього буде 53 країни. Чи відвідаю я колись 100 країн, чи поїду я в якісь затяжні подорожі, я не знаю. Бо якщо ви мене запитаєте: Олю, а де ти хочеш бути через 10 років? Я вам скажу, що я хочу знати точно, де я працюю, що я хочу знайти себе в цьому світі діджиталізації і постійних конкурсів, і постійної оцієї гонки за зарплатнями, за роботами, за кар'єрами. І я хочу мати дітей, я хочу мати родину. Я думаю, що все буде добре. Але подорожі вже залишаться в моїй молодості, коли я змогла це все пережити з нормальним шлунком. Все відбулось так, як мало відбутись. Зараз будуть роздавати сніданок. А я, напевно, піду і ще поваляюсь. Покажу вам, де я сиділа весь цей час. З цього боку береги та сонечко вставало, а з іншого боку душ, туалет і умивальник.
Ну, а позаду, звісно, що люденьки сплять. Оба! А знизу люди в каное. Я вважаю, що це було хороше рішення під кінець подорожі зайти на таке прекрасне судно, яке, здавалося б, що розвалюється вже, але по факту все ще плотненьке, міцне, ходить як просто як годинничок. Кожного дня десь переїжджає, переїжджає, перепливає, переходить, не знаю, як правильно. Я часто собі ставлю це питання, а чи повернусь я колись сюди? Їжа неймовірна, люди зазвичай чудові й добрі, по каучсерфінгу я багатьох класних зустріла, тобто нарікань таких, знаєте, очевидних немає. Всі культури мають право на існування, окрім ви самі знаєте кого. Я вдячна всім і всьому, що долучилося до того, щоб я взагалі свою мрію змогла отак от втілити в життя. Скільки років я про це мріяла, скільки я переймалась, що я той вонючий Тихий океан не зможу переплисти. А зараз я вже пливу по Амазонці. Дивлюся на джунглі зліва, дивлюся на джунглі справа. Там тобі острів мавпенят, там якісь собачки, там папугаї. Ой, плани в мене наступні. Скоро я допливу до Колумбії, місто під назвою Летісія. Там я пробуду приблизно 10 днів. Скоріш за все, мені сподобається, тому що я буду постійно перебігати поміж кордонами. Бразилія, Колумбія, Бразилія, Колумбія. Перу на цьому закінчиться. Я і так тут вже 2-3 тижні. Поки що мені цього достатньо. Постійно думаю про хлопця та про батьків, як я повернуся додому і як буду жити старим життям, але використовуючи всю цю мудрість, всі знання і висновки, які я здобула під час подорожі. Чи мені страшно, що я не знайду якусь роботу, якесь собі пристосування, що я забагато, знаєте, чекала, поки всі здобували кар'єру, оці сходинки там ішли, ішли. Я займалася амазонськими отакими лісами, в гамачкові собі спала і кушала маракую. Працювати треба, можливо, якимось волонтером стану, можливо, знайду якусь нон-профіт організацію, де зможу робити щось корисне для людей. Це в ідеалі. А ще знайти роботу таку, яка дозволила б мені, опачки, яка дозволила б мені подорожувати. Я, звісно ж, за таке була б дуже щаслива, але все-таки це, напевно, нереалістично. Не знаю. З одного боку, треба мріяти про дуже велике, про грандіозне, не про маленькі кроки, але подивимося, як буде. Завжди якась робота знаходилась. Ви знаєте, ніколи я не була прямо от що посеред поля без нічого. Ну, то щось буде і в наступний раз. Це було все. Дякую, що подивилися моє відео з Амазонської річки. Приїхали. Все, подорож закінчується. Фух.
Не забувайте, одного дня війна закінчиться та все буде добре. Бувай!